Я бы хотел начать с, с одной стороны трагического события, с другой стороны, очень настораживающего. Вчера, в 23 часа вечера, в городке Кременецкий, Тернопольской области, был жестоко убит общественный активист, член Народного совета, депутат Кременецкого горсовета Виталий Ващенко. Ему еще даже не исполнилось 50 лет. Он был убит жестоко. И вот то, что у меня сводка полиции, это середина сегодняшнего дня. Вся тернопольская полиция работает над раскрытием этого резонансного убийства. Проверяем всю поступающую информацию. Задействованы правоохранительные органы соседних областей. Есть предположение, что убийцы могли приехать в Кременецк на автомобиле. Но, в принципе, ничего не было. Взято у человека и деньги, и документы, и все осталось. Он просто был забит на смерть. Я приглашаю к микрофону Дмитрия Добродомова. Это ваш коллега. Версии пока разные. Вот что вы знаете? Добрый день. если его можно называть добрым? действительно вчера вечере. Жорстоко біля свого помешкання забитий битами був відомий громадський діяч, він же депутат Кременецької міської ради, голова фракції партії Народний контроль, який очолюю я. Я би спершу хотів би висловити щирі співчуття рідним і близьким. За цю непоправну втрату йому було 48 років, в нього двоє дітей. А версія і основна версія, яку розглядають сьогодні, з є за його активну громадську і політичну діяльність. Дійсно, не було вкрадено ані речей, ані грошей. Цьому передувала низка достатньо дивних моментів, на яких я би хотів зупинитися, щоб зрозуміти, чому ця подія, окрім непоправної втрати людини, окрім жорстокості, а за моїм висновком, це була показова страта по великому рахунку. За позицію, за громадянську, в першу чергу, позицію і за політичну в тому числі. Ще в день журналістам пан Віталій давав коментарі. Разом вони ходили до прокуратури місцевої і до суду. Там були дуже емоційні розмови. Річ в тому, що місцева суддя Людмила Варневич Кременецького суду, вонася дуже дивні. Вируки, а які які стосуються, наприклад, там є, є є справа щодо виселення там людини з гуртожитку. Там є справи, за які боровся Віталій, щодо того, як лісник збив неповнолітнього і не несе за це покарання. Він займався розкладаннями лісів, масовими розкладаннями лісів, які спостерігаються не лише в Тернопільській області на сьогоднішній день. Він конкретно це були шумські. Район а, власне по з таких справ вони прийшли до цього суду як депутати міської ради. А він голова фракції народного контролю. А для того, щоб з'ясувати на які підставі вчиняються несправедливі дії, суддя викликала поліцію, хотіла їх вигнати звітам. Поліція сказала, що тут жодних неправомірних дій немає, це треба віддати належне. А згодом суддя звернулася в прокуратуру для того, щоб притягнула до кримінальної відповідальності місцевих активістів. Всі зазначити, що кілька тижнів тому його побратиму, там же в Кременецькому районі був спалений автомобіль. От на тлі ось такої картини власне, і відбулося вчора це жахливе вбивство. Жодних сумнівів у тому, що це було за ці переконання і дуже таку принципову і жорстку позицію щодо Свавілля. Він займався справами про розкладання місцевого бюджету і звертався до мене як до голови партії народного депутата з проханням допомогти. І ми робили відповідні звернення. Я навіть пригадую одне з них, коли купляючи для відзначення свят національних свят наш український прапор, а місцева влада. Там йшла мова про кілька сотень цих прапорів, абсолютно спокійно купили їх по 170 гривень. А для того, щоб не купляти їх по 50 гривень, які продаються буквально за 10 метрів від відповідно цього приміщення. Ну це така маленька, але дуже показова. Так історія того, що робиться насправді в кожному зараз місцевих радах, як там розбазарюються землі і комунальне майно. Але хто наважиться в такий а, спосіб ось так зробити, отут в мене висновок є найбільш не, не, не прикрий. Тобто, якщо ми дожилися до того, що в нас можуть отак, по суті, бо це 10-та вечора бо це білого дня біля обіця, на вулиці, битами, на смерть, забити людину, так, активіста, людину, яку дуже знають добре, тому що до того, як рік тому приєднатися до нашої партії народний контроль, він був голова народної громадської ради міста Кременця. Які якраз і боролися з те, щоб були прозорі бюджети, з те, щоб ввечері зникли корупційні схеми, перестали розбазарювати ліси і все решта, то можна уявити собі, яким безправними є кожен з нас, так який не може абсолютно спокійно навіть на сьогоднішній день іти додому. Це про те, що я неодноразово говорив цій студії за останні два місяці, на тому, що державі, передусім МВС взагалі не говорить. Про те, що в нас різко піднялася криміногенна ситуація, в нас різко зменшилося розкриття злочинів. Але тут ми маємо конкретну справу з конкретною розправою за громадянську позицію людини за її принциповість. Сьогодні в Кременці, щоб ви розуміли, оголошений дводенний траур, при всі прапори, якраз ті прапори, які були куплені за ці е, е, корупційні схеми. Щоб ви розуміли, просто що цю людину там знали геть абсолютно усі. Тому я сьогодні звернувся і до міністра внутрішніх справ, і до генпрокурора. Розмовляв з губернатором Тернопільської області, який вже восьмі годині зібрав спеціальну нараду з правоохоронцями. Зараз там виймаються покази з, з відеореєстраторів, опитуються свідки. А є якісь там перші попередні дані, безпечно що це принципова справа знайти не лише виконавців. Тут принципова справа знайти винуватців, бо мова йде абсолютно про ті місцеві мафії, які об'єднують місцевих чиновників, прокурорів, суддів, про що багато піднімається в цій студії і в інших, про що ми говоримо в парламенті. І зрештою, сьогодні сидять 100 журналістів, власне, журналістів переважно місцевих видань, які чудово знають всі ці ситуації в себе в районах, в областях, в містах. А де е, якщо на центральному рівні ми постійно говоримо про проблеми великої корупції, про проблеми великих злочинів, там вони є в необмеженій кількості, там почувається абсолютно безкарність. І тут важливо принципово, я звертаюсь до своїх колег і депутатів тут присутніх і в парламенті взяти теж цю справу під контроль, тому що це дуже тривожний дзвіночок щодо діяльності принципових людей громадських. Тих, хто став волею долі політиків. А ми, наприклад, запросили до своїх лав багато і волонтерів, і громадських дійшв, саме таких активних, щоб вони отримали депутатські мандати, щоб вони зайшли в місцеві ради і щоб вони почали там наводити порядок. Віталій пробував наводити порядок, пробував це робити правильно, пробував робити це безстрашно. І, на жаль, а, на жаль, вчора це для нього завершилося трагічно, як і для його сім'ї. Тому ще раз величезні співчуття його близьким і друзям. Дякую.